Далі не може бути Еф Ем приймати.
Слідчий вжила заходів до відшукання майна. Я не готовий сказати, я не був присутній, де вона їх шукала.
Скажіть, будь ласка, який е, суддя давав е, фамілія, прізвище судді, який давав?
У вас є на руках ухвала суду у пана Макловича. Там записано, я не пам'ятаю.
Ви знаєте, скажіть, будь ласка?
Я не пам'ятаю, яка. Я дивився, я звичайно дивився.
Ви можете не пам'ятати всі. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Продан Василь Стефанович, включіть.
Всі політичні е, обшуки дає дозвіл один суддя, виключно Богдан. Це схема, по якій працюють правоохоронні органи з судами. З трьох слідчих суддів тільки один, виключно один, давав дозвіл і на обшук на Заньковецькій, коли у е, Маковецької проводили обшук, і коли давали у Білика, і коли давали у Пуршая, і коли давали у Макловича. Це один суддя, який з вами працює. Це злочинна схема, яку ви використовуєте. Жоден інший суддя не дає вам дозволу на такі обшуки.
Ви знаєте порядок, коли ми звертаємося з клопотанням до суду, є спеціальна програма комп'ютерна, яка розподіляє розгляд.
І розписує постійно на Богдана, розумієте?
Яка розподіляє. І згідно розподілу ви попали на Богдана, ми до нього звернулися. Ми інакше не можемо поступити.
Ну так і я про те, що я хочу, щоб вся громада знала, що всі політичні обшуки проводяться завдяки е, дозволу, який дає цей суддя Богдан.
Будь ласка.